Палац радників консисторії. Назва трохи складна, але історія цікава. Колись тут працювали радники митрополита, наче міністри церковних справ. Будівля і сьогодні виглядає солідно. Гарні сходи, фасад, вікна. Ідеальне місце, щоб зробити фото на фоні палацу, навіть якщо ти не король.
Попівський дім — це не лише архітектурна пам'ятка, а жива історія міста.
Отже, палац радників консисторії, або, як його називають, Попівський дім, побудували у 1929 році спеціально для священиків і радників, які працювали в резиденції митрополитів, що прямо навпроти. Автор проєкту – архітектор Тадеуш Косовський. Будівля схожа на казковий палац з вежами, арками та внутрішнім двориком. Раніше тут був сад, а сьогодні сквер, куди можуть зайти всі охочі. Сьогодні Попівський дім – житловий будинок. Але це не просто квадратні метри. Одна з квартир тут коштує півмільйона доларів, бо ти живеш буквально в історії. Попівський дім – це частина духовного і архітектурного серця Чернівців. І цей палац точно не варто оминати.